Всім привіт! Тепер мій час трошки поділитися Божим Словом. І я найперше хотів сказати, що у вас дуже класна група в Трускавці. Молодіжна, ви просто супер. Дякуємо Славіку за чудову дискусію. В кінці вона набула дуже цікавих колоритних тем. І, ви знаєте, ми всі маємо різні думки, ми так приблизно думаємо однаково, кожен в різну сторону. Але дуже важливо нам звертатися до Божого Слова. Воно завжди нас калібрує, і, наприклад, хтось щось сказав зайве, і ти почуєш, ага, все-таки Біблія, вона так не говорить. Або ти почуєш, о, я так і знав. Я не знав, що це Біблія говорить. Але ми всі з дитинства, в більшості в церкві, ми молодь, і ми, в принципі, розуміємо ту всю ситуацію, як зустрічатися, з ким зустрічатися, як правильно одружитися. Але, наприклад, чому такі важливі зустрічі? Тому що це все обговорюється, і ти побачиш, що десь в тому програмному коді, в твоїй голові, все було правильно, але щось було зайве. І ти його вичистив. Наступна якась дискусія, спілкування з мамою, з татом, про сім'ю, ще про щось. З'являється знову якась річ, ти розумієш, ага, я мислив неправильно. Таким чином ти підготовляєшся до сім'ї і до стосунків. І перед тим, як почати проповідувати коротко, я вас довго не буду грузити, хочу вас запросити, хто з вас має бажання літом організовувати молодіжний табір, ми всіх запрошуємо в організатори. Якщо у вас є бажання, у вас є ідеї, щось цікаве, що ви можете запропонувати, або, може, ми були в таборі, і ви бачите, отого не вистачає того, а було би круто, якби було то ми вас запрошуємо, бо ми вже починаємо мріяти про літній табір навіть в такий час, щоб зробити його красивим. Отже, давайте поговоримо про кохання і про любов. Дивіться, як цікаво. Бог створив людину, і Він вклав в неї це почуття – любов, кохання, секс і все, що сьогодні ми говорили, це все створив Бог. Він створив його класним, він створив його чудовим, і всі почуття, які з'являються особливо в молодості, яскраві такі, це все створив Бог. Диявол, він хитрий. І він розуміє, що він нічого придумати не може, він просто бере те, що Бог вклав в твоє серце, і хоче його спотворити, хоче його змінити, хоче показати, що це треба розуміти по-іншому, що те, що Біблія каже, це застаріле. От сучасна молодь так говорить, має бути так. Але знаєте, Біблія, вона є провірена тисячами років, тисячами років. Подивіться на своїх батьків, подивіться на успішні сім'ї, хто для вас є авторитетом. Подивіться і запитайтеся, як вони. Ви побачите, що більшість з них схиляється на Біблію. Більшість з них свою сім'ю сформували по Біблії. І тому, якщо ви хочете мати класні стосунки, класну дружбу, відносини, може навіть і якась помилкові відносини, але без якоїсь, там, скажімо, сильної психологічної травми, без болі, без проблем, Вам потрібно схилятися до Біблії, це є правда. І один хлопець, він прийшов до пастора і каже: пастор, у мене дуже велика проблема, я хочу, щоб ви мені помогли. В мене, я просто весь час думаю про дівчат, я не можу жити без них, вони весь час в моїй голові, я в інтернеті шукаю, я на них дивлюся, я з однокласницями там, постійно хочу з ними спілкуватися, в мене такий до них потяг, допоможіть мені з цим розібратися. І пастор каже: ти молодець. Каже, в тебе все добре, ти на правильному шляху. Те, що тобі подобається протилежна стать, це є супер. Це означає, що почуття, яке створив Бог, заклав в тебе, воно спрацювало. Це є супер. Ти виконуєш Божу волю. Єдине, треба розібратися, чи не робиш ти щось так або не так. Може так, як диявол чуть спотворив, а може не так, як цього хоче Бог. І я хочу, щоб ми сьогодні поспілкувалися. Такий знак, думаю, ви знаєте, про що я буду говорити. Таке кільце відносин. Отже, ви закохались, вам хтось дуже сподобався, ви це тримаєте в своєму серці. І якщо ви з якоюсь людиною починаєте стосунки, назвемо їх не дружні, не просто привіт-привіт, вітати з днем народженням, там десь в компанії дружити, а ви починаєте вже відносини, ви хочете бути наодинці, ви хочете разом десь провести час, ви попадаєте ось в таке кільце. Знак Мерседес-Бенц. Знаєте, Мерседес-Бенц? Що то за машина така? Наскільки я знаю, що це Бенц, то є прізвище чоловіка, і він назвав машину в честь своєї коханої, Мерседес її звали. Ну і такий символ, він, то така реклама була. Три стихії. <laughs> Дякую, Степан. І от про три стихії ми сьогодні поговоримо. Одним словом, ви попали в відносини, ви попали в той центр. І тепер у вас є три шляхи. Я хочу про це говорити. Ти починаєш спілкуватися з дівчиною, дружити, або дівчина закохалась в хлопця, він їй запропонував зустрічатися, вони гуляють разом. Ви вже в цьому кільці, ви там в центрі. І тепер вам так просто не вийде, ніби ми зустрічались, і ми вже перестали зустрічатися. Ви звідтам не вилетите. Звідтам є тільки три шляхи. От як ці три лінії, є тільки три шляхи. Перший шлях – це є розлука. Тобто ви розходитесь, так? Кажеш, вибач, я неправильно зрозумів свої почуття, я думав, що я тебе кохаю, в мене все пройшло, охололо. І добре, якщо дівчина скаже, та ти мені і так не подобався. Типу, розлука пройшла просто. Але якщо ти попав в ці відносини, і дівчина тебе просто покохала, а ти не знаєш, що тепер робити.
Ти маєш гріх. Ти маєш гріх тим, що ти робиш людині біль. Звичайно, це не є смертний гріх, ти можеш покаятись і сказати, пробач, будь ласка, я справді був неправий, ну, ти зрозумієш, пройде час, ти знайдеш кохану людину, я не для тебе і так далі. Є шляхи, як можна мирно розійтись, так, але в будь-якому випадку це один із шляхів. Що дає нам розлука? Розлука приносить нам біль, душевну біль. Тобто серце болить, душа, емоції, скучаєш. І, ну, каже, якщо просто розійшлись, та якщо хтось когось вже закохався сильно, то це є проблема. Другий шлях, про який ми з вами поговоримо і розглянемо деякі ще приклади з Біблії, це є гріх. Тобто, якщо ви у відносинах, вихід є розлучитися, тобто перестати дружити, це є душевна біль. Друге, це є гріх. Часто молоді люди, наприклад, я коли був підлітком, я дуже не розумів, я хотів з кимось поспілкуватися про все, що я переживаю, все, що я думаю, але я не міг розібрати, що з того нормально говорити, а що з того гріховне. В більшості все, що стосується, це нормально. Все, що ви переживаєте, все, що вас цікавить, це все нормально. Але, щоб відрізнити, потрібно якраз отакі зустрічі. Коли ти чуєш слово «секс», так, ти не знаєш, воно заборонено, воно християнське чи воно диявольське. Це і християнське слово. Це таке саме, як сказати, обід. Смачно поїсти, не знаю, Бог створив дерево. Типу, ну, це ж тебе не викликає, наприклад, там, йдемо поїмо яблука. І ти зразу почервонів, не знаєш, що робити, Господи, то, напевно, гріх їсти яблука. А друг каже, та йдемо яблука їсти, що з тобою, що ти стоїш під деревом? І часто через такі моменти ти не знаєш, що можна, а що не можна, або що правильно, що неправильно, ти своє молоде життя сковуєш. А диявол, він дуже хитрий. Він спочатку тебе закриє в таку пастку, щоб ти ні з ким не говорив, а молоді треба дуже говорити. Краще помилитися, краще сказати щось неправильне, і хтось тобі збоку підкаже, що то не, ну, це якраз гріх, наприклад, ніж весь час мовчати, нічого, ніби ти такий святий праведний, в тебе нічого поганого в житті не ставалося, а диявол тебе починає обкручувати, ізольовувати, щоб ти ні з ким на такі теми не спілкувався, з татом, з мамою, з друзями, ізольовувати, і потім він тебе починає цькувати. Називається такий диявольський булінг. Він починає тебе цькувати, ти зробив якийсь гріх, ти щось подумав, ти щось подивився, ти з дівчині якийсь щось написав, ще щось. І ти не маєш з ким поділитися, а диявол тебе б'є і каже, то гріх, ти грішник, тобі капець, дивись, ти ходиш в церкву, там співаєш, ти знов сьогодні там щось не то зробив. І диявол тебе як зв'язує. Це саме гірше, це його задум. Тому в будь-якому випадку, навіть якщо робиш якийсь гріх, навіть якщо будуєш неправильно відносини, ще щось, Не заходь на останню станцію, де диявол тебе сковує. Будь на тій і рухайся. Рухатись, щоб звільнитися від цього, треба відкритися. Комусь розказати. Ти нічого нового не робиш. Ти нічого такого не робиш, що світ не робить, чи хтось ще не знає, що ти то робиш. Розумієш, я маю на увазі стосунки хлопця і дівчини. І тому друга лінія ця – це є гріх. Диявол під час того, як хлопець з дівчиною зустрічається, спілкується, він зацікавлений, щоб збити, і був гріх. Якщо чесно, єдиний найкращий шлях, третій, це є шлюб, це є створення сім'ї, це є Божий задум. Тобто тобі хтось подобається, ти молишся про це, ти спілкуєшся, ти дружиш, дружиш, відчуваєш, перевіряєш своє серце, ти розумієш, що це від Бога почуття, ти не спішиш все в один день. Ці почуття з'являються в дівчини, але дуже часто вони можуть не з'явитися, якщо ти з нею ні разу не привітався, або вона тебе ніде не бачила, крім інтернету. Ці почуття можуть не з'явитися, треба почати спілкуватися. І вони з'являються. І тоді тут спрацьовує Господь, який радий за тебе, що тобі сподобався хтось. Бог просто тішиться. Він думає, класно, моя дочка підросла, в неї з'явився там хлопець, який любить її, або хлопець підріс. Бог просто тішиться цим. Він для того і створив нас. Він сказав, плодіться і розмножуйтесь. Але щоб плодитися, то треба створити сім'ю, як сьогодні Славік вже казав. І тому тут Божий задум є сім'я, а диявола задум є гріх. Гріх, стосунки, навіть люди справді кохають один одного. І часто такі звучать питання, типу, а що можна, коли зустрічаємося, там можна обніматись, можна цілуватись, там, а не можна, кажуть, не можна, ну все, то не можна. І ти так думаєш, ну то так цікаво, але то сказало, що не можна. І тут взагалі суть така, якщо ти зустрічаєшся і ти кохаєш людину, в тебе не буде виникати питань, що можна, а що не можна. Бо ти ніколи не зробиш людині біду, ти ніколи не зробиш людині біль, не причиниш. Якщо ти зустрічаєшся, бо в тебе є просто цей такий потяг, сексуальний статевий потяг, ти не знаєш, що з ним робити, і ти знайшов, якась дівчина йшла, ти кажеш, привіт, давай зустрічатися, і ти думаєш, сьогодні я її взяв за руку, завтра я вже її обнімлю, на третьому побаченні ми поцілуємося, а там далі буде видно. І потім ти попадаєш в цьому кільці в гріх. І ти крутиш той гріх, крутиш, і ти попався на такий диявольський гачок. І Бог для тебе запланував, можливо, навіть цю дівчину чи цього хлопця, щоб у вас була гарна сім'я, але ти десь попустив слабинку і ти попав в цей гріх. Тепер ти вже не знаєш, любиш ти її чи не любиш, хочеш ти вже розійтися, чи хочеш створити сім'ю. З'являються такі натяги в відносинах, типу, давай розійдемося на півроку, давай ми все обдумаємо і так далі. Знаєте, я, наприклад, коли був юний і зустрічався, я молився, казав, Господи, от просто, то ж так тобі просто, от, яка моя дружина? Тут є просто, візьми так мені зелену стрілку таку велику над її головою, як в Sims, так пик. І все, такий вогонь, така зелена стрілка. Ну ж понятно, от вона сидить отам на задній лавці. Там.
Але, знаєте, і я вам просто так розкажу, може хтось знає, бо я, наприклад, вже і на молодіжному ділився, як мені Бог цю зелену стрілку показав. Він її не показав. В мене просто така була штука, я коли з кимось зустрічався, я дуже ревнивий, дуже ревнивий. І навіть доходило до того, що я, от як говорили сьогодні за переписки, то мене так все цікавило, я хотів повністю провірити, любить мене та людина чи ні. І я просто молився і кажу: Бог, мені вже так надоїло це в моєму характері, ніби і файно, що ти ревнивий, бо ревність теж якась така має бути, там, щоб дівчина відчувала, що ти от завжди за неї. Але, знаєте, і коли ми, наприклад, з Лізою почали зустрічатися, от в мене якась така штука була, мені просто було все одно. Я просто себе не впізнавав. Мені взагалі просто не хотілося навіть її телефон брати, я просто знав, що там все добре. Не знаю, як то вам пояснити. Наприклад, ти ніби зустрічаєшся, ти ніби любиш людину, і ти довіряєш, ти просто такий спокійний, ти просто насолоджуєшся відносинами, так класно. А, наприклад, мав я і негативний досвід. Ніби здається, що любиш людину, ніби все добре, ніби ви спілкуєтесь, ніби є приємність спілкування, але нема такої повної довіри. І коли нема тої повної довіри, ти хочеш її механічним способом зробити. Давай я все перевірю і тоді розслаблюся, о, все чисто. А дівчина, відповідно, якщо вона щось хоче від тебе скрити, в неї якась особиста зона, вона не хоче тебе розчарувати, вона все швиденько підчищає, бо вона хоче з тобою мати відносини. А ти таким чином сам спровокував проблему, тим, що ти ніби думав, що от я її заставлю там довіряти. Тому просто я знаю, що Дух Святий, Він любить кожного з нас, і Він хоче, щоб ми мали відносини з протилежною статтю, і ми були щасливі, і в нього є задум створити сім'ю. Тому давайте прочитаємо одне місце з Біблії про такі от шляхи, які сталися. Я хочу прочитати 2 Самуїла, 13 розділ. Біблію зможеш, Роман, включити? Чи ні? Якщо ні, то я буду читати. Послухайте, то цікава історія. Я як був підлітком, я її двічі прочитував. І сталося по тому, мав Авесалом, син Давидів, уродливу сестру, а ім'я їй Тамара. І покохав її Амнон, син Давидів. І вболівав Амнон так, що він аж захворів. <laughs> Як то так вболівати, що аж захворіти? <laughs> От так буває, хлопець так кохає дівчину, просто він аж захворів. <laughs> Він не знає, що тепер робити. Навчання не йде, сесію не здав, мама з татом свариться. Коротше, нічого в житті не виходить. Амнон так вболівав, що аж захворів через свою сестру Тамару. Бо вона була дівчина, і Амнонові здавалось трудно, що з їй зробити.
А Амнон мав товариша, ім'я йому Йонадав, син Шімі Давидового брата. Йонадав був чоловік дуже хитрий. І він сказав йому: чого ти, царевичу, такий марний щоранку? Чи ж не розповіси мені? І сказав йому Амнон: я кохаю Тамару, сестру брата свого Авесалома. І сказав йому Йонадав: ляж на ложі своєму і вдавай хворого. А коли прийде твій батько, що побачити, то скажи йому: нехай прийде сестра моя Тамара, нехай підкріпить мене хлібом, і нехай зробить на моїх очах ту їжу, щоб я бачив та їв із руки її. І поклався Амнон, вдавався хворого, цар прийшов побачити, сказав Амнон до царя: нехай прийде сестра моя Тамара, і нехай спече на моїх очах два млинці, і я попоїм з її руки. І послав Давид до Тамари додому, говорячи: іди додому твого брата, приготов їжу. Прийшла Тамара до свого брата, а він лежить. Взяла вона тіста і замісила, і приготовила на очах його, та й спекла млинці. І взяла вона сковорідку і вдарила його, і взяла вона сковорідку і виложила перед ним. Та він відмовився їсти. І сказав Амнон: випровадьте від мене всіх людей. І повиходили всі від нього. І сказав Амнон: принеси їжу до кімнати, а я з'їм із твоєї руки. І взяла Тамара млинці, що приготувала, та й принесла своєму брату Амнонові до кімнати. І вона принесла до нього, щоб їв, а він схопив її та й сказав до неї: ходи, ляж зо мною, моя сестро. А вона йому відказала: ні, брате мій, не безчесть мене, бо не робиться так в Ізраїлі, не роби цієї гидоти. І куди я понесу свою ганьбу, а ти станеш як один із мерзотників Ізраїля? Ти переговори з царем, і він не відмовить віддати мене тобі. Та він не хотів слухати її голосу, і був він сильніший від неї, і збезчестив її, і лежав із нею. До цього місця. Отже, ви зрозуміли, що то була його сестра, та якби не рідна по мамі, і він мав право з нею одружитися. І можна взяти такий висновок з цієї історії, що вона йому каже, що ну не спіши, ти можеш піти попросити, та як моєї руки, ну, типу, і ми з тобою одружимося. Вона не була проти, бачите, вона казала, ну не спіши, йди попроси. І тут така якраз оця одна із тих вилок – це гріх. Наприклад, дивіться, він з нею не дружив, він з нею не спілкувався, він її не цінував, вони не мали якихось спільних інтересів. Він просто раптом захворів, бо йому чогось захотілося, саме її захотілося, бо вона була дуже красива, і він такий план склав. І ви знаєте продовження, якщо не знаєте, то розкажу. Одним словом, вони разом лягли, мали стосунки, він її знеславив, збезчестив, і зразу йому все пройшло. Він її вигнав, сказав, іди геть звідси, ну, одним словом, він її зненавидів, можна так сказати. Після чого Авесалом його вбив. От його життя так закінчилось. І оця вилка гріха, вона є найбільш небезпечніша, бо розлука навіть краще, бо, наприклад, ну не любиш ти людину, ну попався, ну не знаєш, як зробити. Ну краще сказати до побачення, краще навіть, щоб дівчина чи хлопець перенесли якусь, можливо, біль.
І на наступний раз добре думати, чи попадати в це кільце відносин, чи ні, ніж попасти в гріх. Бо гріх, він затягує, можеш зустрічатися з людиною рік, два, а ти вже її не любиш, і так прийдеться розійтись. І біль, вона все одно рано чи пізно буде. Або часто люди в світі створюють шлюб, каже дівчина, я вагітна, і вони йдуть до батьків і створюють шлюб такий. Тому ось така історія, вона нас вчить, хлопці і дівчата, коли ви зустрічаєтесь один з одним, пам'ятайте, якщо хтось відразу до вас так сильно тягнеться, великий знак питання, чи він вас справді любить, як людину, чи ви йому потрібні, і чи хоче він створити сім'ю, чи його цікавить ота вилка гріх. Він зробить свій гріх, і потім буде другий гріх розлуки. Або він буде творити той гріх, і ви попали в кільце, і тепер не знаєте, що робити, не хочу нікому казати, а розійтись не хочу, бо він знає, скільки моїх секретів, він все всім розкаже. І так диявол обдурює, ну просто чесно кажу, диявол дуже він хитрий, і треба бути наскільки розумним, довірятися Богу, щоб знати, як вийти з цього круга, як вийти з цієї ситуації. Хочу розказати тут одну історію, яка правдива, я просто зміню імена. Одна дівчина, так назвемо її Андріана, була, і в неї батьки були в церкві, вони були служителі, так як пастора в церкві, все. І вони постійно свою доньку вчили: шукай Бога, шукай Бога, пізнавай Бога, ти знайдеш собі, Бог тобі дасть гарного чоловіка, дивись на християнських хлопців, вони будуть добрими чоловіками. І вона так в недільній школі ходила, в церкву ходила, потім поїхала в велике місто вчитися. Там з друзями, одним словом, почала грішити, клуби, алкоголь, випивка, наркотики. Вона дуже недобре вела спосіб життя. Вона приїжджала до хати, батьки її знов навісали, нагружали. Вона зустрічалася з різними хлопцями, вела дуже недобрий спосіб життя, робила аборти і так далі. Вона була зовсім молода, зовсім юна. І коли їй наступило 21 рік, вона була на одній такій вечірці, ну, типу, така, як день народження, не було там бухла якогось, чи це не був нічний клуб, і там був один хлопець віруючий, християнин. Він себе вів трошки по-іншому, він був дуже красивим, всі дівчата на нього так споглядали, він не мав дівчини. І в неї в серці така просто мрія з'явилась, вона думає, о, це він. Вона дізналася, що він віруючий, що він християнин, провірила всі його соціальні мережі, побачила, чим він живе. І вона приїхала до хати, до батьків з такою надією, з такою радістю, каже: мам, тат, ви знаєте, я напевно, що зустріла того єдиного, про якого ви мені так розказували, що от він має бути християнин, що він має бути такий, такий, такий і такий. І знаєте, батьки вже між собою переговорили і так подумали, добре, що вони це їй не сказали. А чи потрібна ти така йому?
Чи потрібно ти така, яка цих 4-5 років спала з різними хлопцями, бухала, маєш залежності, і тут ти раптом очікуєш, що Бог цю людину, яка, веде християнський спосіб життя, там він в церкві, приготовив саме для тебе. Так, звичайно, може і бути так. Бог її звільняє, Бог її спасає, вона віддає своє життя Христу, Бог її звільняє, і Бог дає їй чудового чоловіка і хлопця, навіть незайманого. Тому такий варіант можливий, але так в їхньому випадку не сталося. І до чого ця історія? До того, що часто ми можемо починати відносини, крутити той круг, а потім, коли з'явиться іменно та людина, для якої ми призначені, у нас може бути або внутрішній такий, що це не так, або ми можемо бути як той скотч вже 100 раз проклеєні і не можемо зрозуміти, чи то наша людина, чи то не наша, що тепер робити, а в мене вже таке було, теж такі почуття, вона так само надзвонювала. І ти вже просто, в тебе скільки вже є такого життєвого досвіду, тобі 16 років, ти вже мав 5-6 дівчат, припустимо, чи то мало, чи хлопців. Я не знаю, які там в кого мірки. Але я завжди бажаю своїм друзям, бажав раніше до одруження, і вам бажаю, щоб ви зустрічалися тільки з тією людиною, з якою ви одружитесь. Може, то виглядає примітивно, може, то звучить скучно, але це найкраще. Почни зустрічатися з тим, з ким ти готовий йти по тій основній лінії, створити шлюб. Так, можна дружити, так, можна якось вчитися, можна якось спілкуватися, наламаєш, може, трохи дров, щось напортиш, але найкращий варіант – це зустрічатися один раз і одружитися, і мати щасливу сім'ю. І на завершення я хочу так, щоб ви про сім'ю. Зараз у нас війна, і знаєте, що цікаво, що статистика шлюбів за рік війни на 30% вища, ніж звичайно. Наприклад, за цей рік від лютого до лютого створилося 200 тисяч шлюбів. Прикидуєте собі, яке число? То означає, що 400 тисяч людей, бо хлопець і дівчина, 400 тисяч людей створили сім'ю. Це дуже багато. Подумайте собі, це майже півмільйона. 200 тисяч нових сімей, а тепер в них народяться діти по одному, а якщо по два. От така наша Україна прекрасна. Такий наш народ, він виїжджає в Америку, в Польщу, по всьому світу. І далі Бог дає нашій нації такі добрі речі, як шлюб. І хочу прочитати на завершення пісні над піснями, 6, 8, 9 вірш. Ці слова Дзідзьо взяв у свою пісню. Тут написано так. Відкриєш, Роман? Пісні над піснями, 6 розділ, 8, 9 вірш. А ну, чи впізнаєте, про яку пісню я говорю?
Шостий, восьмий, дев'ятий вірш. Добре, файний переклад. Є 60 цариць, 80 наложниць і невідь скільки молодих дівчат. І наступний. Та лиш одна моя голубка бездоганна, єдина в матері своїй, чиста у матері, що їй дала життя. Дівчат так багато, але ти одна. Я хочу цим завершити і сказати, щоб ми всі береглися від гріха, від розпусти і розуміли, що Бог не створив для тебе дві. Подумай про це зараз. Та, Бог тобі дав вибір, ти можеш вибрати, яку хочеш, і вона буде твоя жінка, буде твоїм чоловіком. Але подумай про це, якщо Бог геніальний, Він не створив для тебе двох, чи трьох, чи 10, і якась із них може бути твоя, або 100. Та, суть якраз і в тому є, що їх багато, хлопців і дівчат, а твоє завдання вибрати одну і попасти на ту, що якраз Бог для тебе запланував. То такий зациклений круг. А якщо я на ній одружусь, значить Бог для мене її запланував, та? А якщо я на тій одружусь, значить для мене ту? Так. Але твоє завдання попасти іменно на ту, на яку запланував Бог. І подумай, в тебе не може бути два чоловіка. Це неправильно. Це означає, що ти в когось забрала чоловіка, потім віддала комусь вже чоловіка такого вже з досвідом, спорченого, і взяла свого. Або навпаки, хлопець. Бог тобі дав одну єдину дружину, дівчину, і вона дружина має стати твоя. Він не дав тобі двох і трьох. Якщо ти з кимось зустрічаєшся і зробиш гріх, вона була не твоя, ти не знаєш, пішов на наступну, але ти комусь віддав його дівчину, вже спорчену, можна так сказати. У тому є суть, що Бог придумав шлюб, Бог придумав сім'ю. І я хочу, щоб ми зараз просто ви сидіть, таку молитву повторили. Просто скажіть, повторіть, будь ласка, за мною. Ісус, допоможи мені в моєму молодому житті збудувати такі стосунки, які даєш Ти. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Господи, я дякую за цей час, дякую за молодь, дякую за Слово Твоє, за ці дискусії. Я дякую за те, що Ти, Господи, тільки милістю Твоєю і любов'ю, Боже, я маю сім'ю не моїм розумом, не моїми стараннями, але Твоїми милостями, Боже. Я благословляю всіх молодих людей. Можливо, хтось зараз, Боже, переживає якісь труднощі у відносинах, можливо, хтось переживає якусь самотність, якусь біль, можливо, хтось перебуває в гріху, Господи, я прошу, благослови кожного, хто є на цьому місці. Боже, це так велично, що молодь є в Твоєму домі. Я благословляю кожного на спасіння, я благословляю кожного на чудові стосунки, я благословляю кожного на радість, кохання, любов Ісусі Христі. Дякуємо Тобі за цей час, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.